Прогноз погоди в Україні на чотири дні з тридцятого жовтня по друге листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У найближчі дні нас чекає доволі тепла погода, особливо у денні години доби. Будуть і сонячні дні, і дощові, але основна погодна ситуація буде теплою. Щоправда, в одну з ночей у декількох областях є велика ймовірність заморозків. А як ми з вами знаємо, якщо вночі підморозило землю, то і зранку поцілунок зими також відчувається. Є і гарна новина. Найближчі три тижні не буде жодних магнітних бурь. Зараз максимально детально розкажемо, якого числа і де саме варто очікувати на дощі, і у яких областях, скоріше за все, трохи підморозить землю. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В понеділок, тридцятого жовтня, по всій Україні збережеться сонячна і малохмарна погода. Північ на Чернігівщині вдень синоптики прогнозують плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. Тут є велика вірогідність нічного заморозку. В Сумській області денна температура повітря також плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, а от в нічні години буде прохолодніше – плюс шість, плюс чотири градуси. Мешканцям Сумщини також варто бути готовими до нічних і ранкових заморозків. Мінлива хмарність і без опадів, вітер південний, теплий сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. Даний регіон тридцятого жовтня чекає дуже-дуже тепла погода. Зважаючи на те, що вже майже розпочався третій і останній місяць осені, можна сказати, що тут спекотно. А через відсутність опадів на півдні до тридцять першого жовтня включно спостерігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки.
На Одещині і в Криму вдень термометри піднімуться до позначок в плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Запорізькій області буде прохолодніше, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів вночі. На Миколаївщині і в Херсонській області денна температура повітря плюс двадцять, плюс двадцять три градуси, нічна плюс дванадцять, плюс дев'ять. Погода буде малохмарною і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Хмельниччині і у Рівненській області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, від плюс дев'яти до плюс семи градусів вночі. У Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна плюс десять, плюс вісім. На Франківщині, Львівщині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. Малохмарне небо і без опадів в усіх областях Західної України. Вітер південно-західний відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. Тут дуже висока вірогідність нічних і ранкових заморозків. На Луганщині прохолодніше, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, вночі також плюс шість, плюс чотири. Нічні заморозки, скоріше за все, завітають і в цей регіон також. У Донецькій області вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, нічна температура повітря плюс сім, плюс п'ять. Також можливий заморозок. Сонячне і малохмарне небо, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Житомирщині, Дніпропетровщині, Київщині і в Києві денна температура повітря плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс шість. У Вінницькій і Кіровоградській областях вдень буде тепліше плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі також плюс дев'ять, плюс шість градусів. На Полтавщині і в Черкаській області температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, вночі плюс вісім, плюс п'ять. В Полтавській області є велика вірогідність нічних і ранкових заморозків.
В усіх без винятку центральних областях синоптики прогнозують сонячну і малохмарну погоду, без опадів, вітер південний, теплий, сім-дванадцять метрів за секунду. У вівторок, тридцять першого жовтня, погода в усіх регіонах нашої найкращої в світі країни залишиться сонячною і малохмарною. Незначні опади можливі лише на Волині, Львівщині і Закарпатті. Денна температура повітря в усіх регіонах залишиться такою ж, як і в попередній день. Лише в північних і східних областях може піднятися на пару градусів. А от нічна температура повітря по всій Україні стане істотно вищою, завдяки чому про нічні і ранкові заморозки можна буде забути. Нічне потепління станеться через вплив південних теплих вітрів. Сила вітру в північному і східному регіонах буде на рівні від п'яти до десяти метрів за секунду. На заході, півдні і в центрі країни вітри будуть дещо сильніші – сім-дванадцять метрів за секунду. У середу, першого листопада, температура повітря в денні години доби знизиться, а на більшій частині нашої держави випадуть опади у вигляді дощів. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Чернігівській області синоптики прогнозують зливи. На Сумщині хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській і Херсонській областях, а також на Миколаївщині вдень термометри покажуть плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Запоріжжі плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів в світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять в темні. І на Кримському півострові вдень термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Невеликі дощі можливі на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму. В Запорізькій області опадів очікувати не варто. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. Тут абсолютно в усіх областях буде однакова температура повітря, як в денні години доби, так і в нічні.
Отже, на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області, а також на Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс дванадцять, плюс десять градусів. В усіх областях Західної України хмарне без прояснень небо і сильні зливи. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Луганській області у світлі години доби від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла вдень, вночі плюс дев'ять, плюс сім. І на Донеччині плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів буде вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду, невелика хмарність і без опадів. Центр України на Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Вінниччина тут вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі також плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Житомирській області вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Полтавщині і Черкащині плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів у світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять у темні. Доволі сильні дощі варто чекати на Житомирщині, Київщині і в Києві. Опади меншої інтенсивності можливі на Черкащині, Вінниччині, Кіровоградщині і Дніпропетровщині. В Полтавській області хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. У четвер, другого листопада, температура повітря продовжить потроху знижуватись, а дощові хмари перелетять з західної частини нашої неньки у східну. Північ на Чернігівщині і Сумщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. І на Чернігівщині, і в Сумській області синоптики обіцяють хмарне з проясненнями небо і дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. Тут в усіх без винятку областях буде однаковий температурний режим.
На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, в Запорізькій області, а також в Криму вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. Мінлива хмарність і невеликі дощі крапатимуть в усіх південних областях. Лише на Кримському півострові другого листопада збережеться суха погода. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід плюс десять, плюс дванадцять градусів в день буде у Чернівецькій і Франківській областях, а також на Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині, разом з Закарпатською, Волинською і Рівненською областями. Вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. Опадів у західному регіоні чекати не варто, а от вірогідність нічних заморозків дуже велика, хмарне з проясненнями небо. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Донеччині і Луганщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс тринадцять, плюс десять градусів. Харківська область. Тут термометри покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів в світлі години доби, плюс одинадцять, плюс дев'ять у темні. В усіх східних областях литимуть доволі сильні дощі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і Кіровоградщині денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Київській області і столиці, а також на Житомирщині, Черкащині і Полтавщині плюс десять, плюс дванадцять градусів в день, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Вінниччині денна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. Відчутні зливи другого листопада варто чекати на Черкащині, а також на Київщині і у самій столиці. В усіх інших областях центральної України також можливі невеликі дощі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.